З ініціативи Міжнародної федерації Товариства Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, а також Товариства Червоного Хреста України, особи з інвалідністю внаслідок війни мають можливість отримати грошову допомогу у розмірі 16 тисяч гривень. Ця сума буде виплачуватись упродовж 4 місяців рівними частинами. У Кривому Розі майже 450 мешканців цієї категорії. Як оформити таку допомогу, роз'яснює фахівець.
Подати заяву на отримання допомоги особи з інвалідністю внаслідок війни можуть самостійно на сайті «Є-ветеран». Як зазначено на самому сайті, подання заяв на отримання допомоги відбуватиметься в декілька етапів. Перший етап бета-тестування вже закінчився. Наступний етап попередньо планується розпочати з 20 березня. Хочу одразу зазначити, що подати заяву на отримання допомоги особа має самостійно. Для цього необхідно ідентифікуватися, авторизуватися, верніше, за допомогою електронного ключа в особистому кабінеті на сайті і заповнити онлайн-заявку. Для цього потрібно обов'язково зазначити номер банківського рахунку, свої дані та вказати контактний номер телефону мобільний. Зазначати посвідчення особи з інвалідністю не потрібно, тому що заява буде направлятися до Міністерства ветеранів України, де буде проходити верифікацію. Якщо всі дані заповнені коректно, все правильно, особа пройшла верифікацію, їй буде нарахована, вірніше, буде прийнято рішення про надання їй цієї допомоги. І розмір допомоги, сама перша виплата надійде десь приблизно протягом 7 днів після подання заявки.